Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Осінній день у лісі». Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Василь Сухомлинський. «Осінній день у лісі». Осіннього дня ми пішли всім класом до лісу. Був теплий сонячний день. Галявини були вже вкриті жовтим листям. Це тільки здалеку килим здавався жовтим. А коли ми прийшли на галявину, то побачили, що цей килим барвистий. Там і багряні, й червоні, і світло-жовті, й коричневі листки. Десь далеко-далеко чувся стукіт. Тук, тук, тук. То стукав дятел. І ще ми чули якийсь дивний спів. Щось ніби бриніло, немов десь далеко-далеко хтось грав на дивній скрипці. Бриніло, ніби десь у глибині лісу, а може, й під землею. Що ж воно таке? Довго ми прислухалися, але не могли збагнути, що то за музика. А коли перейшли глибше в ліс, музика стала виразніша. Ми зрозуміли, то дзвенів струмок у яру. В оповіданні зустрічалися незнайомі вам слова. Барвистий – це значить різнокольоровий. Бриніло – це значить звучало. Збагнути – це означає зрозуміти. А зараз я задам вам запитання за змістом твору та й подивлюся, як ви уважно слухали. Куди пішли діти осіннього дня? Так, правильно, діти осіннього дня пішли до лісу. Що вони побачили на галявині? На галявині вони побачили різні листочки. Якого ж кольору були листочки? Так, правильно, молодці. Вони були й багряні, й червоні, й світло-жовті, й коричневі. Кого вони почули у лісі? Так, молодці, вони почули дятла. Як же стукав дятел?
Тук-тук-тук. Молодці. А який дивний спів вони ще почули? Так, правильно, вони почули, що далеко-далеко, немов хтось грав на дивній скрипці. Правильно, молодці, дітки. А що ж так співало у лісі? Так, дійсно, це так дзвенів струмочок у яру. Я гадаю, що вам сподобалося оповідання і подорож до осіннього лісу. Тож до побачення, дітки, до нових зустрічей!